Минулого разу робили ось таку хатку. Зараз ми це саме з вами зробимо на мобільному телефоні. Для того, щоб це робити на мобільному телефоні, нам треба зробити так, як написано у книжці. Бачите, тут є ось оці рядочки. Ось ці рядочки я копіюю. І вставляю сюди. От. Тепер візьму нашу програму, скопіюю. Значить, перше. Uses має бути просто graph. Далі треба поставити ось цей рядочок. Це обов'язково, без нього працювати не буде. Після uses ставимо цей рядочок. Тобто нам треба ввести дві оці змінні цілі числа. Ну, можна їх зробити просто D, нехай буде. І просто дві цілі змінних. Вводимо. Після команди begin треба зробити ініціалізацію драйвера. Вставляємо. І робимо ініціалізацію драйвера. Значить, змінна D має бути визначена. І треба вказати шлях, де у нас драйвери знаходяться. Драйвери зазвичай у нас знаходяться там, де і знаходиться програма, тобто порожній шлях вказано. Так, це вже нам не треба, це викидаємо. Це вже ми використали. Добре, далі йдемо. Тут все команди всі ті самі, команди залишаються всі ті самі. Все, тепер нам залишилося це все ввести на мобільному телефону.
Запускаємо наш Паскаль і набираємо тест програми. Набираємо його швиденько, так як і на комп'ютері. Команди всі ті самі. Ну, після того, як ми набрали, запускаємо. Запускаємо, переглядаємо нашу хатку, яка вона вийшла. Якщо все таке, як нам потрібно, треба зберегти наш файл. Заходимо на вкладку «Зберегти», «Зберегти як», називаємо хатка 2 і зберігаємо. Все, він збережений. Тепер ми можемо з мобільного телефону поділитися або на диск, або на пошту. Виділили хатку 2, поставили галочку. Йдемо на три вертикальні крапочки і вибираємо «Поділитися». Тут можна його відправити на пошту, на диск, куди вам потрібно. Ну, ви його відправите на пошту до мене. Заходите в пошту, вводите мій адрес, вводимо тему, вводимо текст повідомлення, і наша програма вкладеним файлом буде відправлена мені. Все, вона пішла, вона вже в мене, і я її зможу перевірити.